Ми звикли, що вагітність – це медичний контроль, ультразвук, пологовий, але століттями це було інакше. Народжувати означало йти на край прірви і не знати, чи повернешся. Що доводилося переживати жінкам у минулому і як вони виживали. Але перш ніж народити, потрібно було зрозуміти, чи взагалі вагітна. Як же жінки в минулому дізнавались, що носять під серцем нове життя? У стародавньому Єгипті жінки не мали тестів, але мали зерно. Один із найвідоміших методів того часу – зерновий тест. Жінка збирала сечу протягом кількох днів і поливала нею ячмінь та пшеницю. Якщо одне з зерен проростало, вважалося, що вона вагітна. Якщо першим прокльовувався ячмінь, буде хлопчик, якщо пшениця – дівчинка. А якщо зерно не проростало, вагітність заперечувалась. У середньовіччі визначення вагітності більше нагадувало магічний ритуал. Відомим був так званий тест на запах. Сечу капали на тканину, залишали на кілька годин і нюхали. Якщо запах ставав різким або солодкавим, вважалося, що жінка вагітна. Інші методи були ще дивніші: дивились на колір обличчя, перевіряли пульс на зап'ясті або шиї, навіть оглядали очі, чи не затуманився погляд. Але найпоширенішим залишалося спостереження за змінами в тілі та поведінці жінки, відсутність місячних, раптова нудота, потемніння сосків або шкіри, постійна втома. Отже, якщо всі прикмети та тести вказували на вагітність, жінці залишалося прийняти нову реальність. Та вагітність у минулому не означала спокій чи піклування. Навпаки, це був період випробувань, і не лише для тіла, а й для репутації. У минулі століття вагітність не звільняла жінку від дотримання модних норм. Навіть на пізніх термінах майбутні матері носили тісні корсети, адже з'являтися без корсета вважалося майже непристойним. Лише в деяких випадках корсет послаблювали або замінювали м'якшими моделями, так званими материнськими корсетами. Але й вони все одно стискали живіт і грудну клітку, що могло призводити до викиднів, ускладнень у розвитку плоду та важких пологів. Верхній одяг часто був вільного крою, але приховати живіт було неможливо. Саме тому у вищому товаристві вважалося непристойним з'являтися на людях із видимими ознаками вагітності. Як тільки живіт ставав помітним, жінку буквально ховали. Вона виїжджала до заміського маєтку або усамітнювалася в окремих покоях і переставала відвідувати бали, прийоми та навіть церкву. Це називалося усамітнення до пологів і вважалося нормою. Для жінок нижчих станів усе було зовсім інакше. Вагітність не звільняла їх від важкої праці. Вони працювали в полі, в стайнях, на кухні, біля печей або в пральнях. Жінки працювали до самих пологів, часто без відпочинку та допомоги. Якщо перейми починалися зненацька, жінки народжували прямо на місці, в полі, у хліві чи просто неба. Допомоги найчастіше не було, бабці-повитухи не завжди були доступні, особливо в селах. Усе залежало або від випадкових попутниць, або від самої породіллі.
У жінок шляхетного походження були значно комфортніші умови для народження дітей. У їхніх маєтках готували окрему кімнату для пологів. Там закривали штори, запалювали свічки, стіни завішували тканиною, усе, щоб створити затишну темряву, яка за повір'ями полегшувала перейми. У 18-19 століттях пологи в більшості випадків приймали повитухи, досвідчені жінки, які не мали жодної медичної освіти. Їхні знання передавалися з покоління в покоління, здебільшого через практику. Вони використовували трави, молитви, інтуїцію та власний досвід. Повитуха мала бути не лише помічницею, а й психологічною підтримкою. В ті часи пологи були справжнім випробуванням і для тіла, і для духу. Щодо знеболювання, то наркозу, звісно, не було. Жінкам давали вино, бренді чи пунш, щоб трохи заглушити біль. Інколи використовували опіум або заспокійливі трави, наприклад, мак, беладонну або валеріану. Але дозування було приблизним, і це часто загрожувало життю. Якщо ж щось ішло не так, наприклад, дитина лежала неправильно або починалася сильна кровотеча, повитуха була майже безсила. Лікарів викликали рідко і часто вже було пізно. Але навіть якщо пологи проходили нормально, це зовсім не означало, що все закінчиться добре. У 19 столітті кожне народження дитини було ризикованим, як для матері, так і для немовляти. Медичних знань було обмаль, а про гігієну часто навіть не чули, і це призводило до моторошної статистики. У Європі до 19 століття кожна десята жінка могла померти під час або після пологів. Це була одна з головних причин жіночої смертності. В середньому 30-50 немовлят із тисячі помирали прямо під час пологів або в перші 24 години після народження. Це приблизно 3-5% усіх народжених дітей. У неблагополучних регіонах або при відсутності повитухи показник міг бути ще вищим. Незважаючи на ризики, більшість жінок народжували багато разів протягом життя – 6, 8, іноді навіть 12 і більше дітей. Чому ж пологи так часто завершувались трагічно? Причини смерті були різними, але майже завжди фатальними. Давайте розглянемо деякі з них. Перше – це кровотечі. Без сучасних методів зупинки крові навіть незначне ускладнення могло коштувати життя. Друге – це інфекції або пологова гарячка. Бактерії легко потрапляли в організм під час пологів і викликали важкі ускладнення. І третє – це сепсис. Якщо інфекція проникала в кров, починалося загальне зараження організму, і шансів вижити майже не було. Хто був винен? Часто самі лікарі. До середини 19 століття медики не мили руки, не стерилізували інструменти і могли переходити від важкохворого пацієнта просто до приймання пологів. У таких умовах пологові будинки нерідко ставали місцем смерті, особливо для бідних жінок. Лише після досліджень Ігнаца Земмельвейса, який довів, що миття рук із хлоркою різко знижує смертність, ситуація почала змінюватися, але довгий час його відкриття ігнорували. До 19 століття кесарів розтин вважався останнім засобом, і його робили лише після смерті матері. Метою було не врятувати жінку, це вважалося неможливим, а спробувати дістати живе немовля.
Іноді кесарів розтин робили ще живим жінкам, але виживання майже не фіксувалося. У більшості випадків вони помирали або від шоку, або від зараження крові, або від надмірної крововтрати. У багатьох країнах така операція довгий час вважалася табуйованою, майже як святотатство. Справжній прорив стався лише в кінці 19 століття, коли з'явилися перші ефективні анестетики, антисептики та нарешті почали дотримуватися елементарної гігієни. Саме тоді кесарів розтин починають робити при житті матері, і шанси вижити поступово зростають. Пологи були не просто початком нового життя, часто це була битва між життям і смертю. І кожна жінка, яка проходила через це, заслуговує на вдячність і пам'ять.